Якщо ви побачили відео і вам кажуть, що придбали обігрівач, поставили на балон, накрутили і будете працювати, то не тут то було, не все так просто працює. Дивіться, в комплекті у вас іде прокладка, і як ми бачимо, у нас прокладка не перекриває, не перекриває центральний такий канал. Да? І коли ви будете накручувати його на балон, балон туристичний, да? То просто-напросто у вас, давайте я покажу поближче, у вас прокладка не прижметься і буде пропускати газ. Тому, коли вам кажуть, що просто взяли і накрутили, так воно не працює. Треба трошки прикласти, як то кажуть, ручної роботи та доробити напільником. Нашим клієнтам, хто до нас звертається, ми це кажемо, да, якщо нас питають, або ми вже це робимо за вас. Як це робиться? У мене є ленточна шліфмашинка, да? Я її вмикаю. І таким чином стачуємо три-чотири міліметри. Так, не зовсім рівно сточив. І коли ви вже одягнете прокладочку, то у вас прокладка перекриє. Чекайте. То у вас прокладочка буде перекривати цей центральний канал і вже буде більш плотно прижиматись і не буде пропускати газ. Тому, друзі, переходьте на нашу сторінку. Зараз запишемо відео, як користуватися даним обігрівачем, як його правильно підпалювати, да, і наскільки він ефективний. Тому що зараз сезон, холодно, да, коли є світло, то зручно використовувати електричний обігрівач, але світла не завжди є, да, або взагалі немає, то такий газовий обігрівач дійсно дуже класно виручає. Я особисто дуже часто їм користуюсь, ну, користувався, поки не придбав собі генератор, і на генераторі можу включити дуйчика електричного і так далі. А якщо ви не хочете придбати генератор, або вам треба десь на роботі, або якесь приміщення підняти температуру, тому класна річ. Дивіться наступне відео, переходьте на сторінку, покажемо, як їм працювати.